Послухайте казочку про маленького равлика. А називається казочка «Равлик Ромчик поспішає». У зеленому лісі жив собі маленький равлик на ім'я Ромчик. Він був дуже лагідний, чемний, але повільний. І це засмучувало його найбільше. Ну чому я не можу бути швидким, як білочка Біллі чи зайчик Квік, зітхав Ромчик, коли ті грали в хованки, а він усе ще повз до пеньочка. Але ж ти равлик, казала йому бабуся, а равлики не повинні бути швидкими. Вони уважні, терплячі і завжди доходять туди, куди треба. Та Ромчику хотілося більше. І от одного ранку він вирішив: сьогодні я стану найшвидшим равликом у лісі. Він зробив собі крихітні ковзанки з жолудів і спробував ковзати по мокрому листі. Але впав у калюжу. Потім придумав прив'язати себе до білки, щоб тягнула. Та закрутилась мотузка, і Ромчик завис на гілці, мов гойдалка. Не виходить, засмучено зітхнув він. Може, я й справді ніколи не зможу бігати, як інші. Тим часом у лісі розпочався великий лісовий похід. Звірята мали пройти стежками до високого пагорба, де був гарний оглядовий майданчик. Йшли всі – білки, їжачки, зайці, навіть ведмедик Потапко. Ромчик трохи відстав, але вирішив теж повзти своєю дорогою. Тихо, обережно, під листочками. Та раптом з-за кущів почувся переляканий писк. Це був їжачок Тімка. Він провалився у яму. «Гей!» – кликав Тімка. «Хто-небудь, допоможіть!» Ніхто не чув. Усі вже далеко. Але Ромчик чув. Він підійшов ближче, повільно, але впевнено. Він не міг витягти їжачка сам, але уважно подивився навколо і помітив маленьке гіллячко, що веде до стежки. Якщо я залишу слід, друзі побачать його, подумав. І Ромчик почав повільно, але впевнено тягти за собою тонку смужку з мокрого листя від ями до головної стежки.
Його слизький слід світився на сонці, і саме тому через кілька хвилин білочка Біллі його побачила. "Це слід Ромчика", – вигукнула вона. "Погляньте, куди він веде." Звір'ята прибігли, витягли Тімку, а Ромчика обняли всі разом. "Ти справжній герой, – сказав зайчик Квік. "Тільки ти помітив біду. Твоя уважність і терпіння врятували нашого друга", – додала сова Сіма. "І ти зовсім не повільний, – усміхнулась білочка. "Ти просто уважний. А це ще краще." Ромчик вперше не зніяковів. Він гордо випрямив ріжки і подумав: може, мені й не треба поспішати, щоб бути важливим. А ви як думаєте? Напевне, не кожен має бути швидким, але кожен може бути корисним. Терпіння, уважність і доброта часто цінніші за швидкість.